Дискотека у комендантську годину. Близько другої години ночі у Рівному поліцейські викрили роботу розважального закладу на вулиці Євгена Коновальця. На той момент в приміщенні перебувало близько двадцяти осіб. До слова, клуб відкрився орієнтовно два місяці тому, а вже надходили скарги від громадян щодо порушення режиму.
На керівника закладу працівники поліції склали адміністративний протокол за частиною першої статті сто п'ятдесят п'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, а з відвідувачами провели роз'яснювальну роботу про необхідність дотримання норм чинного законодавства та недопущення порушень комендантської години. Загалом в обласному центрі перевірили тридцять чотири заклади, крім того, наряди патрулів виявили п'ятнадцять порушників комендантської години.
З'їзд у кювет обернувся трагедією. На півночі Рівненщини загинув сорокарічний чоловік. Подія трапилась зранку на трасі Київ-Ковель-Ягодин.
Слідчий встановив, що водій автомобіля «Вольво», сорокарічний житель міста Сарни, не впорався з керуванням та здійснив з'їзд у кювет з подальшим перекиданням транспортного засобу. Із тяжкими травмами кермувальника госпіталізували до лікарні. Втім, життя його врятувати не вдалося. Орієнтовно через чотири години потерпілий помер.
У Рівному чоловік пірнув з дамби у водойму і почав тонути. Інцидент стався цими вихідними на вулиці Небесної Сотні. Патрульні прибули на виклик та побачили чоловіка, який лежав спиною на воді та просив допомоги, оскільки самостійно вибратися не зміг.
Ззаду і під руки.
Поліцейські відразу викликали швидку медичну допомогу, аби лікарі оглянули молодика. двадцятишестирічного чоловіка ушпиталили. Ілля Томашевський, новини Рівного.